COLLAR – один з найбільших виробників інноваційних зоотоварів в Україні. Ворожа облога, постійні обстріли, знищення логістики зупинили виробництво у Чернігові навесні 2022 року. Та ненадовго, долаючи труднощі, власними силами і з допомогою партнерів, компанії вдалося відновити роботу влітку того ж року.
В червні місяці ми почали відновлювати роботу. Частина компанії була спроба релокуватися до Івано-Франківська. От нам якраз тоді допомагав Єдиний банк реконструкції і розвитку. За їм це окрема подяка. А ми починали відновлювати роботу в Чернігові, і з усього персоналу виробничого, який у нас був до війни, вийшло тільки зібрати відсотків 35. Але, звичайно, що це був для нас виклик. Ми з 2018 року займалися впровадженням ощадливого виробництва, і якраз в цей період ми змогли отримати плоди, тому що є там певні інструменти, які ми впроваджували, які дозволили нам навіть з таким маленьким штатом, маленьким персоналом, це різних спеціальностей люди, але ми змогли давати продукт в рамках одного дня з початку до кінця.
Підприємство може наростити потужності, але зараз є чимало стримуючих факторів, пов'язаних з війною, зокрема кадровий голод, відключення світла.
Якби була така можливість з економічної точки зору зменшити оподаткування, то, звичайно, це б позитивно склалося в тому плані, що ми могли б там або шукати співробітників, або утримувати нинішніх. Тому що є така тенденція, що все-таки жінки звільняються і виїжджають там за кордон. По-друге, ну, звичайно, що зараз йде процес мобілізації, досить складно ну, утримувати або знаходити спеціалістів-чоловіків, якщо когось призвали на службу до лав Збройних сил України, то на заміну, ну, досить складно знайти співробітників, спеціалістів, там, енергетиків, електриків, ну і звичайних співробітників, хлопців також з цим проблема є. Ну і по-третє, це, ну, зараз стан енергетичної системи взагалі в Україні. І у нас тут є проблеми, тому що, наприклад, у нас виробництво наповнювача для туалетів, то воно з тим, що зараз така ситуація з відключенням електроенергії, а без неї вони працювати не можуть, то там виробництво скоротилося десь відсотків на 30 так точно. Ну і плюс Всі постачальники, які знаходяться також в Україні, вони мають такі ж самі проблеми, тому це впливає і на сроки поставки, і на об'єми, і так далі.
Проте незмінною впродовж всього існування чернігівської компанії є соціальна відповідальність бізнесу. COLLAR має багато соціально важливих проєктів, якими пишається.
У нас зазвичай є три, можна сказати, напрямки нашої соціальної відповідальності. Перше – це постійна допомога притулкам зооволонтерам, тобто ми допомагаємо нашою продукцією та сприяємо у адопції безпритульних тварин. Наразі ситуація в Україні з безпритульними тваринами, вона є дуже критичною, багато тварин покинуті, вони потребують вакцинації, вони потребують нових родин. І ми, як соціально відповідальний бізнес, ми намагаємося долучатися до цих процесів, підтримувати притулки, зооволонтерів, які займаються саме адопцією тварин, пошуком нових родин, і ми передаємо на постійній основі нашу продукцію. Іншим напрямком нашої роботи є сесії каністерапії. У нас є собака Лілу, це собака нашого засновника Юрія Синиці, і 2 рази на тиждень ми возимо її до центру відродження, де вона займається з дітками з особливими потребами. І таким чином Лілу під час цих сесій каністерапії вона допомагає дітям краще взаємодіяти зі світом. І дійсно ті результати фіксуються лікарями, фіксуються психологом. Цей метод може працювати не тільки з дітьми, а я вважаю, що також він буде дуже актуальний для допомоги військовим, для допомоги із реабілітацією, і що мають бути задіяні також сесії каністерапії. Іншим напрямком нашої соціальної відповідальності є стадіон Чернігів-Арена, який побудувала наша компанія. У минулому році більше 200 дітей займалося у дитячій футбольній спортивній школі. Тобто таким чином ми намагаємося розвивати спорт, ми намагаємося розвивати футбол у нашому місті і також залучати дітей до таких активностей.
Компанія працює як на український ринок, так і відправляє продукцію по всьому світу. Зоотовари високої якості. Чимало клієнтів не могли повірити, що таке можливо виробляти в Україні і у Чернігові.
Зараз я шию шлею для маленької собачки. Це вже останній процес, я його закінчую. Я працюю тут 20 років. Працювала не тільки шила, починала з складу, а потім, коли в нас розширився вже цех пошиву, я перейшла на швачку, бо це набагато цікавіше.
На підприємстві не просто відновилися, а й розвиваються, працюють над новинками і унікальними розробками.
Ми зараз знаходимося в бібліотеці матеріалів. Взагалі вона тільки облаштовується, ми ще до кінця її не доробили, але ідея цієї кімнати в тому, щоб розробник міг прийти в цю кімнату, знайти всі необхідні матеріали для того, щоб реалізувати свою ідею, для того, щоб зробити прототип, Для нашийника, повідка чи якоїсь іншої речі, які він придумав. І показати це фактично на прикладі. От, наприклад, в нас є 3D-принтер, який візуалізує якусь ідею розробника за допомогою друку.
Чернігівська компанія не планує релокуватися, прагне працювати вдома, розширюватися, сплачувати податки, допомагати нужденним і давати роботу сотням своїх працівників.